Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь. В цьому відео ми з вами подивимось на забавку, яка називається Last Helion. Це такий собі лутер-шутер у стилі roguelike, дуже-дуже мінімалістична, але натомість приємна графіка. Ми знаходимося на базі операцій, ми граємо за такого собі космічного найманця, який виконує місії мисливця за головами. Я вже пограв у цю забавку приблизно годинку. Знаєте, напрочуд простий, але в принципі дуже відпочивальний геймплей. Отже, у мене є вже склад, на якому сила селена різноманітного луту, який я назбирав у місіях. Також на базі операції у вас буде магазин. І після того, як ви виконаєте першу місію, у вас з'явиться воркшоп, в якому ви зможете модифіковувати зброю. Давайте деякі речі я зараз продам. Те, що ми притягнули з місії, отже, те, що нам не треба продати. І далі дивимось. Ось ці речі ми можемо продати. Не так вже і дорого, до речі, вони коштують. На диво. Так, я не знаю, чи це компоненти, чи це нам для чогось треба. Магній. М-м. А це натомість маленькі монети. Давайте повністю віддамо монети. У нас їх досить таки немало назбиралось. Це просто фантастика. Ми можемо ввести тут номер? Ні, не можемо, на жаль. Вже доведеться трошечки поклацати мишею. І далі ми продамо все це, заробивши трошечки грошенят. Також у нас є коштовності, які ми назбирали у місіях, які ми також можемо продати. Наша кількість монет росте, і компоненти, які у нас також є, але які, мабуть, нам знадобляться для покращення різноманітних речей, які ми будемо знаходити, зокрема зброї. Гаразд, щодо спорядження, давайте дивитися, що ми можемо з вами придбати. Нам наразі відкрились компоненти певні. Після того, як ми проходимо місії, у нас є різні види модів, є моди та зброя, і навіть е, спорядження першого рівня. І так само є моди зброя, спорядження другого рівня. Зокрема, ми можемо купити тактичну модифікацію, модифікацію магазину, модифікацію ствола. Також ми можемо купити досить таки потужний пістолет, власне, револьвер. Але давайте не заморочуватись цим. Натомість я, напевно, хочу витратити всі ті гроші, які ми з вами отримали, для того, щоб отримати покращення ось ці другого рівня. Я не знаю, чи можемо ми їх отримати у місіях. Припустимо, ствол. Він буде збільшувати відстань, на яку ми зможемо вести вогонь.
І також буде додавати вибухову шкоду. Або, припустимо, такий собі цілий вказівник, напевно, що так можна його назвати, швидкість стрільби буде збільшувати, і також швидкість перезарядки, що буде робити магазин. Більшу кількість набоїв ми в магазині зможемо тримати, і також швидкість перезарядки він збільшить. Давайте, принаймні, ось цю річ купимо. Досить таки дорого вона коштує, але я майже впевнений, стане нам у нагоді. Якщо вже не то пішло, ми навіть можемо ще одне покращення купити. Хай це буде тактичне покращення. Отже, воно буде давати швидкість стрільби і також швидкість перезарядки. Давайте. Знаєте, напевно, що я куплю ствол другого рівня для того, щоб ми з більшої відстані могли відстрілювати ворогів. Отже, придбати. Гаразд, тепер давайте підемо до нашого воркшопу, де ми можемо модифікувати зброю і почнемо відриватися по повній. Отже, штурмова гвинтівка. Давайте її покращимо. Я думаю, з першого рівня до другого. Тепер вона у нас рівня C. Нам також треба буде ще додаткових компонентів натягати, зокрема деревини. І також запчастин до зброї, які ми будемо знаходити у місіях, для того, щоб покращити її до рівня B. Так, які покращення ми можемо на неї поставити? Магазин другого рівня, гаразд. Ствол другого рівня, фантастика. Приціл тільки першого рівня, але теж непогано. І тактичний приціл також тільки першого рівня. Причому, судячи з усього, через те, що ми два компоненти, які вибухову шкоду дають, додали, то у нас бонус не плюс чотири, як дають самі компоненти, а плюс п'ять. Тобто таке собі комбо. Це цікаво. Гаразд. Закрити. Тепер давайте цю зброю поставимо у наш основний слот. Давайте приберемо снайперську гвинтівку. Давайте замість мінігана поставимо пістолет-кулемет, а сам мініган закинемо на склад. Тож, добре, коли ми так модифікували нашу зброю, давайте нарешті вирушимо до командного модуля, в якому ми можемо здати завдання, яке виконане, і також отримати нове завдання. У пурпурової голограми ми можемо брати місії, які дає нам гільдія мисливців за головами. Тут є поки що одна єдина місія, на яку я не впевнений, що нам вартує погоджуватись.
Натомість ось тут, у цієї зеленої голограми, ми можемо брати звичайні місії. Припустимо, нам треба знайти космічний корабель, який розбився, хакнути його і також забрати контейнери, які будуть знаходитись всередині. Тут на цьому екрані ми бачимо деталі щодо нашої місії. Вона буде відбуватися вночі, вона буде відбуватися на планеті, яка зветься Sylvan Prime. І також вона буде середньої важкості і середньої довжини. Ось такі параметри нам пропонують. Також ми знаємо, що ми будемо отримувати у якості винагороди. Приймемо цю місію. І давайте, зрештою, вирушати на нашому космічному кораблі. Ось так він виглядає. На цю місію. Отже, поїхали. Що ж, гаразд. Місія проходить вночі. Давайте глянемо на глобальну мапу. Отже, перш за все, нам треба добратись ось сюди. Судячи з усього, дослідити радарну установку, яка видасть нам координати корабля. У нас є основне завдання, у нас є додаткові завдання, додаткові відмічені ось цими зеленими кружечками. Я так розумію, нам певні рідкісні речі треба зібрати. На мапі загальній є цікаві локації. Припустимо, ось тут військові бази невеличкі, тут велика військова база, тут ще невеличка військова база. Ну, можливо, це можна назвати форпостами, а тут велика база, і тут натомість є база, на якій знаходяться роботи. Також всією мапою туди-сюди ширяють різноманітні почвари, рейдери і роботи. Власне, всі воюють з усіма і всі так само не люблять нас. Гаразд, давайте рухатись в потрібному напрямку. Оу, хай тобі. Так, добре, розібралися з цією почварою. Я не впевнений, що звуки пострілів чують, але якщо ми будемо натикатися на якихось створінь... Так, якусь рідкісну річ зібрали, одну з восьми. Ось це роботи. Ось це почвари. Так, і всі проти нас, як ви розумієте. Всі проти всіх і всі проти нас. Так, давайте глянемо, де ще. Так, десь ось тут. Я так розумію, у цій будівлі має бути ще один компонент, так? А як до тебе зайти? Можливо, з цього боку. А, ось тут двері є. Та годі. Невже мені настільки не таланить, щоб в них зайти? О, це дуже дивно. Може, треба розстріляти щось?
Так, ми розстріляли почвару, але <laughs> отримавши з неї лут, ми все ж таки не отримали доступ до цього компонента. Ех, ну, можливо, тут мають бути двері, але наш персонаж просто настільки широкий у плечах, що не влізає туди. Гаразд, нам приблизно в цьому напрямку. Я буду намагатися, принаймні, уникати зайвих сутичок, тому що якщо ми будемо відстрілювати всіх, ми дуже-дуже надовго тут зависнемо. З нами літає дроїд, який нам трошки допомагає. Так. Ми можемо також збирати цінні ресурси.
I'm taking a hit!
Давайте дивитись.
Let's do this!
Так, ми рухаємось в правильному напрямку.
Taking a hit! Find some cover, now. Find some cover, now.
Військові. Оу, хай тобі грець. Підкрався. Так, що у тебе є? Трошечки компонентів. Гаразд. Гаразд. Нам в цей бік.
Under fire. I'm hit.
Кулеметник не жартує.
Under fire. I'm hit.
Взагалі, знаєте що? Взагалі, я думаю, вартує взяти штурмову гвинтівку.
Enemy contact lost.
Так, гаразд. Супротивники тут не найрозумніші у світі, але іноді все ж таки вони дають прикурити. Так, давайте підлікуємо нашого персонажа. Ще трошки їжі і ще трошки їжі. Так, ось так буде непогано. Набої для снайперської гвинтівки завжди хороша штука. Так, компоненти, набої для дробовика і ще різноманітні деталі і компоненти.
Taking a hit!
Так, гаразд, ми їх трошечки сполохали, здається. Ось тут є шафи, які я хочу полутати. Знову ж таки, великий привіт вам, овражкам лутальним, які також поділяють цю пристрасть зі мною. Так, гаразд. Тут начебто розібрались нам в цьому напрямку. Знову ж таки, компоненти, які я буду забирати. Моди. Я не буду брати. У, лишенько. Так.
Under fire. I'm hit.
А ці не чують. Да, дуже, дуже цікаво побудовані супротивники, тобто поки вони тебе не бачать, вони в тебе не стріляють. Так, гаразд. І там ще підходять. О, ні, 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 ні. Пістолетні набої я не буду збирати. Так, добре. Ось цю річ, я так розумію, нам треба відкрити, але перш ніж її відкрити, перш ніж її дослідити, нам треба якось просканувати ці два монітори. Так, дивимось. Таємні документи, і ось тут ще один монітор. Знову ж таки, у нас немає цілі гигнути всіх, тому ми будемо просто рухатись за місією. Тепер нам треба ось це дослідити. Так, досліджуємо. Оу, космодесант. Фантастика, так. Фантастика. І ще, ще космодесант. Це просто, це просто свято якесь.
Under fire. I'm hit.
О, лишенько. Так, добре. Почвари нам трошечки допомагають. І що? Мені здається, ми дослідили цю вежу. Так, цей лут ми брати не будемо. Раз. Забираємо це, це. Моди першого рівня, як я і казав, я не буду чіпати. Так, натомість аптечки. Кулі для мінігану. А, навіть не знаю, навіть не знаю. Давайте замінимо зброю нашу, переключимося на пістолет-кулемет. Так. Раз, розібрались. Тут у нас знову ж таки є компоненти, які я хочу забрати. Ось так. Давайте, зрештою, глянемо на мапу. Сховаємось ось тут у куточку. Отже, до корабля нам треба йти ось сюди. І там треба буде забрати лут і далі повернутися, я так розумію, до точки виходу. Припустимо, до цієї. Гаразд, отже, нам треба рухатись в цьому напрямку. Ця місія проходить вночі. Зазвичай місцевість не така аж неприємна, як ми бачимо зараз. Так, до речі, оу, хай тобі грець.
Роботи. Є такі почвари тут також. Так, давайте медикаментів трошечки. Ще трошечки, щоб наповну відлікувати. Так, і візьмемо штурмову гвинтівку. Так, як би нам пройти все це? Мені здається, в цей бік, так? Чи може з іншого боку? Так, ще раз відкриємо велику мапу. Так, з іншого боку, все ж таки нам сюди. Оминаємо зайві контакти. Почварка нас не побачила. Раз, я не проти. Так, чи пройдемо ми сюди? Це вже треба буде зняти. Так, і десь ось тут, десь в цьому напрямку має бути корабель.
Under fire. I'm hit.
Гаразд, контейнери. У, який приємний лут. Гаразд, заберемо ось так. Ще щось цінне є тут. Заберемо також. Набої, скотч. Так, і ми, здається, прибули до потрібної місцини. Чи буде тут boss fight? Гадки немає. Тут розсипані контейнери, які ми обшукаємо обов'язково. Так. І що ж, пробувають якісь поганці. Пробувають ще поганці.
Under fire. I'm hit.
Гаразд. Давайте і поганців тоді залутаємо, чом би і ні. О, лишенько.
Under fire. I'm hit.
Фантастика. Так, добре. Це було досить таки валідольно, але ми відбились. Давайте ще їжу з'їмо.
Схоже, вночі супротивники нас бачать дуже зблизька. Так, заберемо корисні компоненти. Цих ми вже обшукували. Нічого цікавого. Так, ось тут ще є контейнер. Правильно я розумію, що нам треба зібрати всі контейнери. І тільки тоді місія завершиться. І неважливо, скільки ми будемо ворогів відстрілювати. Тому давайте саме, саме на цьому і сконцентруємося. Саме на цьому і сконцентруємося. Фантастика. Так, добре. Якнайшвидше лутаємо контейнери. Забираємо з них бодай щось. Так, ракети. У-у-у, гранатомет. Та годі. <laughs> Це щось. Так, викинемо ті речі, яких у нас по одній всього лише, і які не дуже цінні. Принаймні, щодо яких я не впевнений, чи вони цінні. Так, залишимо приблизно ось так. Це ми заберемо, заберемо. І, мені здається, ще один контейнер залишився. Так, двійка на лікування. Один на лікування. Так, і ми виконали місію. Фантастично. Так, ну що ж, тепер нам треба добратися до точки виходу. Заберемо, заберемо, заберемо. І заберемо. Гаразд, погнали. Так, а точка виходу. Давайте глянемо її на мапі. Точка виходу у нас знаходиться та взагалі за рогом. Так, отже, нам в цьому напрямку. Так. Там йдуть розбірки, але нам до них немає ніякої справи. Нам є справа тільки до почвар, які кружляють вночі і хочуть зжерти нас. Так, ще раз дивимось. Так, ми майже там, де треба. Гаразд. Отже, обережно пройдемо через цю базу. Да, просто, просто пройти просто не вийде. Гаразд. Отже, пройдемо непросто. Так, вони не зрозуміли, де ми. І йшли зовсім не в тому напрямку. Заберемо це. Заберемо все ось це. Давайте, до речі, перейдемо на пістолет-кулемет.
Так, гаразд. Чи як мені пройти через вашу базу? Ах, які ж, які ж це все ж таки лабіринти? Так, тут у нас паркан. Тут у нас паркан. Фантастика. І я ніяк не можу через нього перестрибнути. <laughs> Добре, якщо ми вже сюди зазирнули, давайте полутаємо тоді тут. Нічого цінного. Набої для ес ем джі. Отже, в цьому напрямку нам треба пройти так. Гаразд, вони тут воюють з роботами. Маю надію, на нас ніхто не зверне увагу. І якось ось так акуратно і спокійно ми вибираємося з усього цього. І десь тут вже, зрештою, має бути точка евакуації. Гаразд. Відбились, і ось вона. Ну, нарешті. Фантастика! Силу-силенну різноманітних ресурсів з собою прихопили. Зробили, принаймні, основну місію, не зробили другорядну, але нічого не поробиш. Знаєте, щоб враження ваше було повним, я вирішив взяти ще одну місію, вона без особливих цілей. Нам треба просто гуляти планетою. Також я замінив зброю, я взяв снайперську гвинтівку і мініган. Власне, зброя ближнього бою і зброя дальнього бою. Подивимось, як вони себе покажуть. Давайте зазирнемо у цю фортецю.
Enemy under fire. I'm hit.
Досить таки непогано. Чи є тут ще вороги? Ще є. Так, ми далеко не дострілюємо. Фантастика. Але дострілюємо ми надзвичайно цікаво. Чи вся ця охорона, яка тут була? Гаразд, давайте перезарядимо. Тепер візьмемо снайперську гвинтівку. Полутаємо тут все, що є. Я їх також прокачав до рівня Сі. Наверх ми піднятися, на жаль, не можемо. Шкода. Так, давайте заберемо знову ж таки лут. Отже, по почварах ми можемо стріляти ось так. Снайперка взагалі їх ваншотить. Дуже цікаво.
Under fire. I'm hit.
Так, мініган. Мені здається, звук зброї занадто потужний, але, на жаль, ніяк я його не можу змінити.
Under fire. I'm hit.
Тож, давайте ще зайдемо на ось цю військову базу, подивимось, як ми зможемо там зіграти. Тож, ми отримали доступ з вами до контейнера, який впав на нас зверху. Так, тут також є тушки ворогів. Можливо, деякі речі ми саме з них забираємо прямо зараз. Так. Хоча ні, начебто все ж таки це контейнер, який упав з неба. Що ж, пані та панове, ось таким є цей рогалик.
Under fire.
Досить таки дивний, як на мене.
I'm hit.
Але цікавий. Можливо, якраз його простота і дає можливість відпочити легко і ненапряжно. Я не рекламую його, ви все бачите самі, гра ще трошечки сира, але вже може доставити вам задоволення. Що ж, якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку, також підписуйтесь на канал, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.